Нас може чатувати вдома. Так, наприкінці року вчені Автономного Барселонського університету в Іспанії зробили ну просто приголомшливе відкриття. Постійне вживання чаю, завареного з пакетиків, може вбити. Це дослідження було оприлюднено на міжнародному порталі IRS.com, і вчені проаналізували три види чайних пакетиків, з'ясували, що під час занурення в гарячу воду усі вони виділяють мільярди мікропластиків і нанопластиків. Це органічні, нерозчинні синтетичні частинки полімеру розміру менше 5 міліметрів, що не розкладаються і, потрапляючи в організм людини, вони накопичуються і поступово отруюють і вбивають нас. Цей факт вже доведений. Наразі невідомо, скільки тонн чаю з пакетиків треба випити, щоб отримати негативні наслідки для здоров'я. Але це привід подивитися на чай в пакетиках під мікроскопом і навчитися обирати якісний та найменш шкідливий продукт. І у нас з нами сьогодні і чайні пакетики, відповідно, які, виявляється, є тихими вбивцями, і Любов Ткаченко, кандидатка технічних наук, старша наукова співробітниця, доцентка НУБіП факультету харчових технологій та управління якістю продукції АПК. От. Доброго ранку, пані Любов.
Доброго ранку, да.
Дякую, що прийшли до нас. Ну що, це правда, бо я так сказала, що чайні пакетики – це тихі вбивці, але в той самий момент розумію, що зараз і на мене можуть до суду подати, що, мовляв, це не так і доведено.
Ну, я з вами не погоджуюсь, тому що так <laughs> дуже-дуже така заява гучна.
Ні. Гучна, тобто не така небезпека, як нас лякають.
Не така небезпека. От якщо проаналізувати пакетики з чаєм, в яких запаковують чай, то основна речовина, з якої більшість пакетиків роблять з фільтрувального паперу.
Угу.
А це целюлоза і волокна.
Ну, от такі, так?
Отакі пакетики – це все целюлоза і, звичайно, волокна, які не розчиняються у воді.
Так.
Значить, є ще...
У нас багато. Я віддаю, і ви зараз нам покажете, де які є, які краще брати.
Да. Значить, оці всі пакетики, які більш за все використовуються в чаюванні, при чаюванні, вони всі зроблені з фільтрувального паперу.
Угу. Угу.
Фільтрувальний папер – це целюлоза. Для того, щоб розчинилася ця целюлоза, це потрібно дуже високі-високі температури, вище 220 градусів. У нас при заварюванні чаю такої температури немає, тому і нема такої, скажімо, небезпеки.
А, ну з чайника не буде. Там може бути небезпека від дешевого чайника з дешевого пластику більше, правда?
Більше мені так здається, що більше, якщо посуд не дуже якісний, то може і бути таке.
Угу.
Але все-таки для того, щоб оці всі часточки розчинилися, потрібна більша температура.
Угу.
Ага.
При заварюванні чаю у нас немає такої температури.
Добре, давайте розбирати, який тоді краще обрати? Оце такий пакет, а це нейлон, він зовсім інший.
Так, пакети з нейлона, вони також не розчиняються в воді, але чим краще пакети з нейлону, тому що вони прозорі.
Він як капронка на це. Угу.
І ми можемо побачити, що там в них знаходиться. В них є саме чаїнки, не чаїнки, ну є і трошки пилу, є трошки пилу і є крупні такі, бачите, листочки.
Угу. Так, покажіть, покажіть, візьміть, покажіть. Угу.
Що для чаю дуже-дуже важливо, саме якість самого чаю. Для чого ми чай п'ємо? Для того, щоб визначити...
Ой, нічого, що я ручками потрогала, і ви тепер заливаєте.
Ну, це кип'яток, воно вже, будемо вважати, стерильним буде.
А.
От, і коли заварюється чай, ми зразу можемо оцінити, тому в просторі цієї пірамідки, це називається чай в пірамідках, так?
Угу.
І матеріал так сформований, що ми можемо подивитися, як відбувається саме, розкриваються ці листочки.
Ага.
Якщо ми заварюємо звичайний чай в таких фільтр-пакетах, то ми цього не бачимо. Ми бачимо тільки,
Як воно не це.
як утворюється колір.
А це взагалі вважається чаєм? Бо у нас були суперечки, якби, з друзями, знайомими про те, що кажуть, ну це взагалі в пакетику це не чай, це як напій якийсь.
Ні, це чай. Там є чайні листочки подрібнені, буває чай в гранулах, тут гранульований, запаковують в такі пакетики.
Угу.
І це, звичайно, чай. Але це, ну, скажімо, чай нижчого гатунку.
Угу.
Чай вищого гатунку – це все-таки листковий чай. Чим більше листочок, тим краще якість чаю.
Добре. Я бачу, ви поприносили різні, от тут якраз тут чорниця, так, відкриємо, це ви якраз хотіли показати.
Так, ароматизований чай, так.
І от у нас питання від нашої постійної глядачки Галі про те, а скільки ягід в чаї, там, де написано, що там ягоди лісові або щось таке.
Дуже...
Ну, запах є.
Значить, це треба, ну, довіряти нашому виробнику, читати на значить, склад на етикетки.
Ну.
Якщо там написано, що є якийсь там відсоток ягід, то це має бути. Але якщо ми подивимося цей чай, то тут навряд чи є ягоди, тільки тут ароматизатор.
Угу.
І по аромату, то
Ага. Тобто користі як такої не буде.
не буде. Ну, є чаї, в яких додають саме шматочки фруктів, шматочки ягід, і це треба дивитися не в пакетах, звичайно, а такий чай розсипний, і там це буде, ну, дуже гарно видно.
Угу. Так, а в целофані, виходить, воно краще зберігається?
В якому целофані? А, в такому, да, в упаковці воно краще зберігається, тому що аромати, вони мають таку властивість, вони випаровуються.
Ну, от, так.
І тому чай, ну, вважається, що 3 роки – це термін зберігання чаю.
Ну, дивіться.
Але як його зберігати? Якщо чай зберігається в недостатньо нормальних умовах, при великій вологості, то чай на себе забирає вологу, і тоді він уже втрачає свої властивості. І, звичайно, аромат.
І він вже не такий. Добре, ви от принесли отакі, це якби якісь, це супер крутий чай, який кидаєш, він тако відкривається, його прям
Це ручна, да, це ручна робота, о, і розкривається як квіточка. Да, це китайський чай, ручна робота. Він дуже-дуже вважається, ну, по-перше, що він корисний, і по-друге, що він, ну, це треба проводити чайну церемонію, що це така це кадія, що це дуже, ну, людину налаштовує на такий гарний, гарний настрій.
пахне теж дуже сильно. У нас часу немає.
У нас нема часу.
А так тоді брати ось це більше чай, чи це теж так само чай, просто різний?
Значить, ні, значить, я розповідаю, що цей чай, от пакет, пакетирований в таких пірамідках, він пристосований для того, щоб швидко заварити і випити цей чай.
Повертаю. Угу.
Такий чай більш підходить до чайних церемоній, коли люди нікуди не поспішають, коли вони мають час і мають, як чайна церемонія, це не тільки заварювання чаю, це бесіда, це спілкування.
Ага.
Тобто для того, от ми подивилися, ну, от якщо подивитися на колір, прозорість, чим відрізняється?
Одним словом, ми зрозуміли ж. Так. Ні, ну цей зелений, напевно.
Цей зелений, звичайно, але воно, якщо чай ви заварили в пакетику і бачите, що він мутний, то це говорить про ну, дуже низьку якість чаю.
А це не зелений. Угу. Неякісний.
А тут ми заварили, подивіться, він прозорий, він має такий насичений гарний колір, блискучий.
Да, хороший.
От. І ароматика його, ну, скажімо так, для такого типу чаю, вона дуже-дуже гарна.
І на смак чайний.
Тому не можна казати, таке вислов ваш, що чай вбиває, то воно так дуже, ну, якось не настроює на позитив.
Ви мені сказали, що у вас якийсь сюрприз, але не встигли розповісти, який перед ефіром.
Да, сюрприз. Я хотіла сюрприз показати. Значить, я була в листопаді місяці на чайній плантації, яка є в Україні, біля Мукачева.
Це щось цікаве.
І
Та ви що, у нас є свої чайні плантації?
ну, так, це ну, дуже голосно, так гучно сказано, що це чайна плантація.
Угу.
Це була чайна плантація, закладена в 1949 році. Їй виповнилось якраз 75 років. І, ну, звідки, звісно, там залишилось дуже мало, але з цієї чайної плантації ми приїхали, нам показали її, це в Мукачево, біля Мукачева, в лісі вона знаходиться, там залишилось з 2 гектарів, які там було, там, ну, ну, менше 2 соток от чаю.
Ага. Так це чай?
І ми збирали, там якраз був період цвітіння, і це насіння чаю, оце насінина, з якої виростає чайний кущик.
Ви коли... Я ніколи не бачила.
Я спеціально принесла оце такі коробочки, цвіте квіточка, утворюються такі коробочки, і в такій коробочці знаходяться такі насінини.
Клас, дивіться, яка маленька.
І ми зібрали це насіння.
Так, і оце з такої квіточки виходить чай.
Ну, да, так, виходить отакі насінини. І ми разом, наша група, ми посадили алею з цих чайних оцих насінин. І буде рости ця алея, яка буде мати продовження.
Тоді домовляємось, як виросте, ви нам принесете, щоб ми спробували вже.
Ну, це, да, <laughs> будемо надіятись. Я хотіла б запросити, щоб ви приїхали туди, подивилися, щоб люди знали, що в Україні вже є, ну, це адаптований за 75 років, є отакий у нас цікавий, цікавий чай.
Добре, добре, будемо знати, ну принаймні вже розповіли у нас в ефірі. Далі їхати то вже трошечки інша історія, тому наразі з вами будемо прощатись.
Так.
Я подивилась вперше в житті на справжній чай, як він виглядає. Ви знали, що це така квітка?
Ну, це насіння чаячне.
Насіння. Ну, воно схоже на як порізану ліщинку більше, але виявляється, ось так виглядає справжній чай.
Да, це коробочка, да. На кавове.
А так виглядає наша гостя, яка сьогодні його принесла. Дуже дякуємо. Любов Ткаченко, кандидатка технічних наук, старша наукова співробітниця, доцентка НУБІП факультету харчових технологій та управління якістю продукції АПК.
Співробітник.
Про чай. І виявляється, що чайні пакетики не такі страшні, як їх малюють, і в Україні росте ще свій прекрасний чай.